Добрий день у вашій хаті.
Добрий день.
Добрий день у вашій хаті. Ми принесли іграшки.
Які ви молодці. Що ти приніс? І машинку. Умнічка. Кому ти це приніс? Кому ти приніс іграшки? Для кого?
Е, діткам із Луганську.
Молодець. Ну вони будуть дуже раді.
Маленький Тібор разом із бабусею завітав до одного з ужгородських магазинів для дітей із власними іграшками, які хоче передати одноліткам на сході.
Мого внучка звати Тібіки. Він знає, що дітки хочуть гратися, в них немає іграшок, і йому не шкода було поділитися. Він сам учора вибирав.
Акція зі збору іграшок для маленьких мешканців східних областей розпочалася напередодні Нового року і вже набула розголосу. Так, менш ніж за два тижні до магазину принесли чимало іграшок, майже дві коробки, розповідає продавчиня.
Ми дуже е, раді, що взяли участь в цій акції. Е, Наш магазин працює з дев'ятої до восьмої години вечора. Е, Ми знаходимося на проспекті, і е, люди, які, м, які м- мають бажання взяти участь в цій акції, можуть без проблем приносити нам іграшки кожного дня. Е, У нас для цього є спеціальне, ми вибрали і місце, у нас є е, об'ява, люди бачать, можуть приносити з дітками іграшки, ми будемо раді всім, хто буде приходити, не тільки купувати м- е, іграшки в нашому магазині, але ще й ділитися з іншими.
Ініціювала акцію ужгородська волонтерка та голова громадської організації «Щасливі діти» Ольга Попова. Каже, підтримувати дітей із зони АТО, котрі переїхали на Закарпаття, вже звична практика. Та ми не повинні оминати турботою і тих малят, які з певних причин не залишили охоплену війною домівку.
Що б там не відбувалося на Сході, але діти – це не та категорія населення, яка має бачити ці всі жахи. Звичайно, ми зараз на це вплинути вже ніяк, мабуть, не можемо, змінити вже хід історії, але тим не менше ми можемо долучитися і допомогти. Мені прийшло на думку, що, може, я покажу дітям, що є діти, які живуть в інших умовах. І вони тут мені притягають три пакети іграшок і кажуть, давай, мамо, ми поділимося. І так от виникла ця ідея. Звичайно, Новий рік уже пройшов і не хочеться прив'язуватися до якихось новорічних свят, просто хочеться зробити добро іншим дітям. І це дуже корисно навіть для наших дітей, які живуть тут, щоб вони розуміли, що вони можуть допомагати теж комусь, тому що це, в принципі, одне із важливих якостей, які мають виховуватися в людині змалку.
Я би хотіла б усім дітям сказати, що вони можуть допомогти іншим, щоб вони пораділи теж.
Акція триватиме до першого лютого.